Всім привіт! Сьогодні у нас огляд ось такої чудової річі, як розетки ватметр або вольтметр, енергометр. Також є інші назви. Ось так вона виглядає. Інформація на корпусі. Максимальна нагрузка по потужності три тисячі шістсот вісімдесят ват. Вольтаж сто вісімдесят двісті п'ятдесят, шістнадцять ампер. Дані на дисплеї відображають до десяти тисяч ват, десяти тисяч ампер. Зроблено досить якісно. Ось так виглядає. Для чого вона потрібна? Якщо ви хочете зробити заміри, скільки ваші прилади споживають потужності, наприклад, за день або за неділю, може за місяць або за рік, щоб підрахувати свої фінансові затрати на електроенергію, ця річ допоможе це зробити. Також ви можете контролювати вольтаж в розетці в реальному часі та робити заміри споживчого, та робити заміри споживання електроенергії кожного вашого приладу або всіх разом. Зараз вімкнемо її в розетку і побачимо, що ми маємо на табло. Ось ми підключили ватметр в розетку і можемо бачити дані на виході на екрані дисплею. Що у нас відображається? Вольтаж в розетці на даний момент двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Також ми бачимо зверху годинник. Далі що ми бачимо? Яку можливо вибрати інформацію для показників. Клавіша функція. Натискаючи клавішу функцію, ми змінюємо інформаційне табло, показники. Скільки ампер у нас було споживано за єдиницю часу. Мінімальна споживча потужність, яка була у нас нагрузка на розетці, максимальна потужність. Можемо робити підрахунки, переводячи кіловати в гривні. На даний момент у нас розцінка чотири тридцять дві копійки гривні за один кіловат. Далі. Бачимо, яка споживча потужність в розетці на даний момент тисяча ватт, та скільки було затрачено грошей за певний період часу споживання розеткою. Можемо робити заміри на день, неділю, місяць, рік.
Ось це табло показує, скільки у нас було спожив... споживання кіловат за шістдесят два дні. сто шістдесят три кіловати. Ну і основне табло — це яка у нас напруга в розетці. Відображається в реальному часі. На даний момент двісті двадцять три вольти та п'ятдесят герц. Розетка якісно виконана, має всі необхідні функції для підрахунку споживання електроенергії. Дуже необхідна річ в побуті, тому кому потрібно робити заміри вольтажу, ватт або нагрузки, раджу звернути увагу на цю розетку. Вартість її в районі гривень.
В районі чотирьохсот гривень.
Хороша ціна, якісний товар. Дякую за перегляд, ставте вподобайки. Товар рекомендую. Всього найкращого, до нових зустрічей.